Легендарний гурт «Ватра» виступив у Коломиї. Послухати колектив, засновником якого був Ігор Білозір, прийшли багато коломиян. Артисти показали програму, з якою виступали у 80-х роках. Спогадами та планами вони поділилися із нашими журналістами.
У залі спортивного комплексу «Локомотив» виступали фундатори гурту «Ватра». Колектив створений ще на початку 80-х років відомим композитором Ігорем Білозіром. Солісткою була його дружина, нині народна артистка України Оксана Білозір. І ось тепер, коли пройшло багато років, артисти вирішили знову об'єднатися, щоб нести глядачеві гарну музику.
На ювілей Білозіра на 55 років від дня народження зібралися, ну така ностальгія трошки появилася і вирішили відновити цю програму, скажімо так, як вона виглядала на перших порах, от з Ігорем. Ось, ну, потихеньку-потихеньку на перші концерти показали, що народ це сприймає. Ностальгія в народу, очевидно, за живою музикою, живим звуком, за живим інструменталом, бо та електроніка вже, напевне, надоїла і всіх в печінках сидить.
В колективі «Ватра» працює 8 чоловік, 4 вокалісти і 4 інструменталісти. Основу програми складають пісні Ігоря Білозіра, народні пісні в обробці самих музикантів та колядки. Артисти кажуть, відродження гурту і виступів трапилося спонтанно.
Спочатку це нас Оксанка Білозір зібрала на своєму ювілейному концерті в Палаці Україна. І коли ми зустрілися за стільки років, поспілкувалися і вирішили, що треба щось відроджувати і чуть-чуть оновлювати, щоб воно було цікавіше, але все ж таки базуємося на старому репертуарі, щось оновлюємо. І це дуже позитивно, ви розумієте? Ми відчули якусь другу молодість. В нас якесь відчулося ще одне друге дихання і стимул життєвий, щось творити і далі показувати людям. Тим більше бачимо, що люди нас дуже гарно сприймають.
Основне, що спонукало артистів зібратися разом і виступати як колись, це прохання і любов глядачів, розповідає художній керівник колективу. Адже зараз доброї мелодійної музики обмаль, а «Ватра» якраз її дарує.
Ми провели серію концертів пам'яті, посвячені Ігору Білозіру, і самі люди висловили бажання, каже, хлопці, зберіться, працюйте. І я думаю, що це просто відповідь на побажання людей. Ну і так спонтанно виникнуло знов наше таке братство, братство ватрових, ми тепер називаємо, «Ватра 80-х», а взагалі це мистецьке об'єднання «Ватрове». І в творчих планах якого на майбутнє буде багато, я думаю, сподіваюся. Це при доброму здоров'ї вашому і нашому гарних, різноманітних творчих програм і задумів.
Особливих емоцій і вражень від концерту очікували і глядачі. Люди кажуть, гурт справді легендарний і музику творить якнайкращу.
«Ватра» давно відома і знаємо про Ігоря Білозіра, про Білозір Оксану. І думаємо, що вони не втратили свої такої ваги, що і зараз буде добре Будуть грати, співати, і ми станемо відповідно задоволені.
Чекаю тільки хороших вражень і щоб мене, я раніше їх чула, і щоб в мене не змінилася про них думка. Досить позитивна і хороша.
Гурт «Ватра» вже мав концерти у Івано-Франківську та Коломиї. Артисти обіцяють і надалі тішити глядачів своїми виступами.